Всім доброго здоров'я. дванадцяте березня, десята година ранку. На дворі плюс два градуси. Після обіду синоптики обіцяли плюс шість-вісім. Переїхав на пасіку. Дещо трошки зробимо в городі, і я поверхнево подивлюся до бджілок. Може, деяким бджолородинам треба буде додати рамки з медом. Бджілки частково вже обліталися, тому сьогодні буду працювати з димарем. Дим у даному випадку їм не пошкодить. Основну увагу сьогодні я буду приділяти двом вуликам. Перегляну, як себе відчуває цей вулик, з якого я попереднього разу брав бджілок, щоб підсилити слабенький відводочок. Ну і, звичайно, основна увага буде прикута до того відводка, який я підсилював. Так, почнемо з цієї бджолородини. Тут все чудово, бджоли зимують добре, десь там знаходяться внизу. Зверху повний корпус меду. Розплоду ще, мабуть, зовсім немає, тому що бджоли знаходяться внизу в клубі. Слідуюча бджолородина.
Ось. Подивимося, що тут. О, тут уже бджоли активні. На цієї бджолородини треба придивитися краще. Але бджілки сухенькі, не мокрі, плісняви зовсім немає. Подивлюся. Якщо буде можливість, то й вам покажу. Поки що я роблю попередній огляд. Цю накривати не буду, до цієї буду дивитися. Відкриваємо слідуючу бджолородину. Тут українська рамка, зверху корпус з медом я поставив. Тут теж активні. Тут теж активні бджоли. Цю теж я передивлюся. Ну це вже буде, мабуть, після обіду, тоді як добре пригріє сонечко. На той випадок, якщо бджоли будуть злітати, то щоб вони могли повернутися в вулик. Так. А ну, дівчата, що цей теж залишаю в такому стані. От зараз подивлюся до тієї бджолородини, з якої я попереднього разу брав рамки з бджолою для підсилення відводку. Що вона тут скаже нам? До цієї нічого не треба дивитися, тут все чудово. Бджоли знаходяться внизу. Чуєте, гудуть, але активності ніякої немає, значить тут розплоду ще немає. Практично, а якщо є, то зовсім мало. Цю накриваємо. Тут все чудово. Значить, попереднього разу, коли я в них відбирав рамки з бджолою матки, я у той відводок не переніс. Тут все чудово. Давайте ще подивимося декілька бджолородин. От цю бджолородину, що зліва я підставляв корпус із медом. Подивимося, добрались вони до того корпусу чи ні.
Та ні, вони до нього не добралися. Вони знаходяться десь внизу. Сидять тихенько, плісняви немає, нічого немає, значить, тут розплоду ще немає. Чудова бджолородина. Чудова. Тому що на сьогоднішній день я вважаю, що розплоду в бджолородинах бажано, щоб не було. Тепер подивимося до бджолородини, яка зимує на чотирьох корпусах. Я їй ніякого меду не підставляв. Як вони себе тут відчувають. І хватило їм тих кормів, які я їм залишив з осені. Ну тут уже бджілки більш активні, піднялися трішки догори, ну але ще сидять в клубі. Немає такої великої активності, сидять. Сонечко я їм відкрив, вони цьому сонечку радіють. Тут теж все чудово. Корми є, все є, значить, не буду її лишній раз тривожити. Ну і тепер підходжу до тієї бджолородини, вірніше до того відводка, який я підсилював бджолою. Що він там каже? Бджілки живі, гудуть, ну і вже активні. Один, два, три, чотири вулички. Клуб сидить на чотирьох вуличках, але клуб вже розпався. Накриваю. І до цієї бджолородини треба буде подивитися більш детально і провести певну роботу. Перша бджолородина, якій я приділяю підвищену увагу, це ця, яка більш активна. Бджоли ще повноцінно не облетілися, тому що не було погоди, тому диму даю не дуже багато. Просто щоб трішки заспокоїти бджіл. От, дивіться, бачите, да? Скільки тут бджілок. Клуб уже такий рихлий. Зараз я подивлюся, чому вони перейшли у верхній корпус. Зачепились за нього.
Підібралися до медку, і меду вже маловато. Значить, сюди треба підставити мед. Але мед буду підставляти не корпусом, а буду підставляти рамками. Бачите, да? Бджілки хочуть їсти. Значить, оці маломедові рамки, які тут є, я поставлю на край. Нехай вони тут вибирають цей медок далі. А сюди поставлю повномедні рамки, щоб їм хватило цього меду до того моменту, як вони повністю облетяться, і я приїду сюди на пасіку. Один, два, три, чотири, п'ять. Сюди потрібно три повномедних рамки з медом. Я дивлюся, що тут внизу бджоли в клубі майже не сидять. Значить, в них є розплід, то я вирішив їм сюди поставити не три, а чотири рамки. Ось цю рамку повністю приберу. Ось так. Ця рамка тут є зайва. Оці рамки, які маломедові, поставлю на край, а сюди поставлю чотири рамки з медом. Рамки ставлю обов'язково зараз, щоб вони були темними. Світлих рамок я весною не ставлю зовсім, тому що вони є холодними. Одна рамочка ось така, не зовсім повномедна, але їм підійде теж. Клуб розмістився повністю на весь корпус по довжині, тому нема різниці, якою ставити стороною. Медок ось такий ще є. Мед. Ось так поставлю. І така рамка. Ось цих чотири рамки, які я поставив, плюс ця рамка, і ще на тих трьох рамках є мед. І ще мед є в нижньому корпусі.
Цього меду достатньо до того часу, коли я знову буду оглядати пасіку. Мабуть, я і слідуючий раз вже буду оглядати після того, як піде стабільне тепло і бджоли будуть літати. Так, ну що, в цьому вулику робота пророблена. Прибираю перетинки, які тут є. Жену трошки бджілок, щоб вони не ліщилися. Буду їх прикривати. Все, дівчата, їсти є. Працюйте. Це не дуже добре, що у вас вже є розплід. Ну, але маємо, що маємо. Ось таким чином я оглядаю сьогодні бджолородини. Ті, які не перейшли у верхні корпуси, і в них є ще по корпусу меду, я не оглядаю зовсім. Ну, а в тих, яких меду вже маловато, у верхніх корпусах, поступаю таким чином.